У Черкасах злісних боржників позбавляють комунальних благ. Зважився на такий крок міськводоканал, бо вимушений, кажуть там. Містяни завинили комунальному підприємству понад 10 мільйонів гривень. Це при тому, що воно і так у борговій ямі через збиткові тарифи. Про розплату тих, хто вперто ігнорує платіжки Черкаси водоканалу, Вікторія Курченко.
Трошки вправо. Є трошки вправо.
На горищі багатоповерхівки, що по Героїв Сталінграду, пораються водоканалівці. Тут на першому поверсі мешкає злісний боржник. Уже 2 роки, як ігнорує платіжки за воду та каналізацію. Тепер останньої не матиме.
Ось глушка, запор на 109 квартиру перекрила. Блокувальних коли який місяць виходить. Буває 55, буває 60, а буває, що тільки 40.
Блокування каналізації – то вимушений крок, кажуть на водоканалі. Це коли на боржника не діють жодні умовляння. Нині таких у місті більше тисячі. Це тільки ті, хто завинив підприємству кругленькі суми. А воно й так нині у боргах, як у шовках, говорить директор.
Тариф відшкодовує тільки в межах десь приблизно 62-64% нашої собівартості. Тобто за 9 місяців поточного року ми маємо 17 мільйонів збитків. Це ті затрати, які не відшкодовуються сьогодні нашим тарифом.
Йти на поступки споживачам, як ті справді у скруті, тут завжди готові, запевняють в абонвідділі міськводоканалу. Борг, уклавши відповідну угоду, можна гасити частинами, бо в разі санкцій він тільки розростається.
Якщо є рішення суду, судове рішення передається на виконання виконавчу службу. Виконавча служба стягує також і затрати, які вона несе в зв'язку з проведенням виконання. Це близько 10%. Коли ми нараховуємо споживачу заборгованість, враховується також інфляція, яка відбулася за рік, відсотки нарахування річних за несплату боргів.
Мешканець-боржник цього будинку миритися з водоканалом досі не прийшов. Та це радше виняток, кажуть комунальники, бо без благ цивілізації містяни пришвидшено стають сумлінними. Вікторія Курченко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.